Вітаю, друзі! Чи актуальні на сьогодення питання екології у колисці нашого карпатського краю? Користуючись воєнним станом та забороною перевірок, спритні на руку ділки, не соромлячись, вирішують власні меркантильні інтереси. А те, що їх дії завдають шкоди довкіллю та іншим людям, то це, як говориться, для них не є вже й таким важливим. Нещодавно на власні очі мав змогу переконатися в подібному. Село Поляниця, саме серце туристичної меки Прикарпаття. Сюди люди їдуть хоча б трохи відпочити у цей нелегкий час. Багато військових перебувають на реабілітації, але не завжди можуть милуватись карпатськими краєвидами. На самому березі місцевої річки якийсь підприємливий чоловік вирішив влаштувати бізнес із виготовлення будівельних матеріалів поруч із готельними комплексами, всупереч всім не тільки екологічним, але й чисто людським нормам. Кипить робота. У мене просто це не вкладається до голови. А хіба так можна було? Друзі, і це все відбувається в самому центрі курортного містечка. Поряд центральна дорога, водойма, готельні комплекси. Від пилу та бруду від цієї бурхливої діяльності неможливо сховатися навіть на відстані кілька сотень метрів. Тільки можна собі уявити, що відбувається із водоймою, від якої до цього майданчика немає і 5 метрів. Не розумію, де місцева влада, де екологи, де правоохоронці. Місцеві мешканці просто збились з ніг, шукаючи правду. Владо, якщо ви вже такі зайняті і чуєте про це вперше, то ми підставимо плече допомоги і покажемо кадри справжньої краси, до якої саме ви, чиновники, і причетні. З даного приводу нами розпочато журналістське розслідування, в рамках якого скеровано ряд запитів, в тому числі і до місцевої влади. Що цікаво, влада прийме міри чи просто буде спостерігати за цим процесом мовчки. Ми ж у свою чергу докладемо усіх зусиль, щоб ця курортна місцина не перетворилась на чергову зону екологічної катастрофи. До зустрічі у наших наступних сюжетах.